Друзі, ну що, вітаю всіх з готеля sunrisemontemare у самому серці Шарм-ель-Шейху. А, сьогодні в нас така неоднозначна погода, тому що, як ви бачите, мій лук, джинси плюс кофта, <laughs> не дуже стандартна для Шарму, бо погодка дійсно вражає. Дуже пасмурно, був навіть дощик, але вона дуже стрімко змінюється: то сонце, то жара, то дощ, то хмари, то вітер. Ну, не вгадаєш. Шарм як е, така дуже емоційна жінка, яка не знає, чого хоче. Ось. Тому маємо розуміти, що е, в Шармі вже зимовий період і а, погода дуже несподівана. І найголовніше, будь-яка температура, вітер, не вітер, все відчувається комфортно, якщо є що правильно, сонечко. Якщо в нас сонечка немає, холодно. А, тому маємо розуміти, що запорука нашого комфортного відпочинку — це закрита бухта і сонечко. І буде вам насолода!